Всім привіт! Сьогодні буде відеоогляд на наш паркан від ведмедів. Взагалі про паркан багато чого можна розповідати. Я постараюсь коротко розповісти про основне і чому ми його придбали. Ми в дві тисячі двадцять третьому році приїхали в Канаду і запланували тоді велику подорож Канадою на чотири місяці. І у нас було дуже багато походів заплановано, і потрібно було якось спати спокійніше, можна так сказати. Я почав шукати якусь інформацію, побачив, що є такі паркани електричні, і дивився, чи дійсно вони працюють. Не хотілося купити щось важке, що носити з собою, яке б не працювало, ефект плацебо не, не, не цікаво, хотілося щось дійсно працююче. І я дивився деякі відгуки, потім знайшов відео про вчених, які на Алясці використовують електричні паркани. Знайшов, що багато людей користуються, і у них є дійсно доведена ефективність. Тож потім ми почали більш, більш детальніше шукати, кого саме паркан придбати. І ми знайшли компанію BearWatchSystem, я напишу назву знизу, як називається, і залишимо також посилання на них в описі до відео. Це, скажу вам так, не реклама спеціально для них, а просто відгук про хороший товар, бо ми його дійсно любимо і спимо спокійно в походах. Тож, почнімо. Оце мішечок, це не оригінальний мішок, який йде з парканом. Я просто водонепроникний вже взяв, щоб якщо дощик, щоб там деталі деякі не, не ржавіли, не, не попадала вода на них. І так, вага близько двох кілограмів. В комплекті у нас основний блок. Все працює на батарейках. Батарейки краще брати ті, які дійсно, ну, мають ємність. У нас батарейки, це я потім трохи в детальках покажу пізніше, у нас батарейки, які можна заряджати. Потім у нас є колишки, які ставляться по периметру, а до них вже чіпляється заборчик. У нас є саме шнур. Я тут е, приспособив його на такій пластиковій паличці для зручності. Шнур, по якому проходить струм. Це не просто, е, як сказати, дріт, а на ньому ще є така металева проволочка.
Дріт.
Так, потім у нас, оце у мене окремо батареєчки, я їх зазвичай виймаю, а потім вже вставляю всередину пізніше. Потім у нас є колишок, який вбивається в землю, я його трохи погнув, бо ми де тільки не ходимо. У нас дуже багато походів, я прям там вбивав в кам'янисту землю і трохи його погнув, бо він, ну, алюмінієвий. От. Але, в принципі, це заземлення, можна щось інше використовувати, якщо потрібно буде. Ну, в цілому мене влаштовує така його форма зараз, я там потім все забуваю випрямити його. Так, є пластикові кліпси, які чіпляються е, до цих колишків металевих, але я покажу і розкажу про них вже пізніше. Також є тут в комплекті тестер, ну і е, основні провода, які під'єднуються до цього блоку живлення. І це, в принципі, є ще значок, що це електричний заборчик. Ну, не один, там їх багато. От. Я цей зламав, там інші цілі. От. І можна встановити, щоб якщо люди якісь, щоб вони бачили. І є також адаптер, який можна використовувати, під'єднавши цей блок до павербанку. Також зручна опція. До речі, в посиланні до відео буде промокод. І такий адаптер ви отримаєте безкоштовно, якщо будете купляти і введете промокод. Так, це, в принципі, все, що потрібно було показати зараз. І я починаю встановлення. І розкажу декілька нюансів. На початку я переживав, що ну, треба буде якось розраховувати периметр, дистанцію, знати, де саме ставити. От, а, ну, і думав, що це буде трохи накладно. Зараз я це роблю більш-менш інтуїтивно, дивлюсь периметр. Тут взагалі от хороший ґрунт, легко вставляється. Я приблизно оцінюю, так, у нас тут намет, я вираховував кроки, у мене вісімнадцять кроків таких було. Можете орієнтуватись так. Але я зараз приблизно буду ставити вже на око, бо я маю досвід з ним. І, в принципі, можна ставити великий периметр, менший периметр. Нам, мені чим подобається цей забор, у нас він досить довгий по периметру. Ми, якщо не помиляюсь, я вже давно не був у них на сайті, ми брали опцію з більшим периметром. Якщо потрібно, його можна зменшувати. От. І у нас байдарка з собою буває, ми її також вставляємо всередині. Або ж, якщо підеш з друзями, два намети, наприклад, потрібно буде поставити, то також можна їх помістити. Так, оце я вставив один колес, потім встромляю інший тут, наприклад, ну, я думаю, достатньо. Потім ще два зараз ставлю.
І покажу безпосередньо, як відбувається цей весь процес. Ну, я думаю, що один піде сюди. Чим класно намет, я тут спілкуємось, спілкуюсь з місцевими деякими, вони жартують, що ну, з нам-, ще з електричним забором ходиш. З ними більш детально спілкуєшся, то виявляється, що вони з ночівлею не ходять. Або ж безпечно відносяться до, до того, як вони ставляться ще до тварин. Наприклад, не беруть каністру ведмежу з собою. І, ну, це зайве може приваблювати ведмедя. Уявімо, що у них якийсь мішок, де вони складають їжу, чіпляють десь на гілці, ведмедик може те дістати і потім буде розуміти, ага, бачу людей, бачу намети, треба йти, там є ресурс для їжі. Або ж електричний паркан. Чим він класний? Ведмедик підійде, торкнеться, зрозуміє, воно не, не вдарить його там надто. А в деталях в описі можна подивитися, я зараз не пам'ятаю точно, яка напруга. Тож ведмедик зрозуміє, що ага, бачу намет, щось там е, небезпечне може з того бути. Я підпишу, яка напруга у цього паркана. Так, тепер я вставляю кліпси. Досить легко робиться така кліпсочка. Раз і, ну, я приблизно так. Ще дивлюсь, буває трава висока, то я орієнтуюсь по, по траві, де як виставляти. Бажано, щоб трава не торкалась, якщо що, можна обірвати по периметру цю траву. Так, і отакі три кліпсочки ставляться, через які буде продягатись наш е, дріт. Так, зараз я по периметру пройду. Тож, це не тільки про вашу безпеку, це також про безпеку для тварин. Якщо ви турбуєтесь про живу природу, думайте заздалегідь. Також я ставив електричний паркан на кам'янистій поверхні. Ніяких проблем з цим немає. Просто каміння одне на одне накладаєш навкруги і навколо, і все також працює. Головне, щоб не торкалось трави. От. Дивіться, якщо собаки є, там це треба буде також, ну, обережніше з дітьми малими, бо можуть торкнутися. Безпосередньо вмикайте, коли вже будете йти спати. От, у мене був епізод, я не все боявся його перевірити. Ну як, неприємно торкатись, щоб током било. Е, і Раз ми з байдаркою були, я весло поправляв, ввечері вийшов, хотів трохи там поскладати все компактніше. І випадково торкнувся до цього заборчику і зрозумів, що він дійсно працює. Там не страшний шок, а, але неприємно досить. Схоже було на удар. Я колись до електропроводки торкався, схоже було по напрузі, в принципі. Так, до речі, ми в Британській Колумбії зараз, Аляска тут в двадцяти восьми кілометрах, це Самуель Глейшер Hike. Дуже гарно. І тут, коли починаєш сам hike, біля парковки вже ми ще двісті метрів не пройшли, вже були ведмежі какашки. От, і, ну, тому тут паркан потрібен. Ну, взагалі тут багато де таких місць в Канаді є. Так, далі покажу з дротиком. Є отаке кільце. І це кільце ми чіпляємо ось таким чином тут. Все. Далі я йду і намотую. Намотую, розмотую. От. Ми з цим парканом дуже багато де ходимо. Хоч він не важить два кілограми, займає зайве місце в рюкзаку, але все ж таки безпечний сон вартує того. Краще вже знизити вагу рюкзаків. У мене в цілому, ми от в цей похід пішли, це дводенний похід. У мене рюкзак важить дванадцять-чотирнадцять кілограмів приблизно в середньому, ну, в залежності від того, який одяг ми беремо. Якщо там дощ, трохи більше одягу, якщо сонячна погода, то беремо інше. Це по ходу діла. Ну і, і так я роблю. Зараз я покажу, як я перший шнур намотаю, потім вже в деталях е, покажу пізніше. От, я майже правильно розрахував довжину. І трошки не вистачає. От бачите, що відбувається? Що я можу робити в такому випадку? Тут у мене, в принципі, стоїть ця планочка трохи подалі. Я можу цей колишок трохи подалі, я можу його змістити сюди. Ну, таким чином. Буде трохи ближче. Я от переживав на початку, що там треба буде все, ну, досить довго час буде займати там встановлення паркану. Але в цілому, ну і тут уже можна імпровізувати, як чіпляти. Я, наприклад, так щас зараз зачеплю.
Те ж саме я роблю зараз е, з наступними двома і вже покажу далі, як я підключую блок безпосередньо потім. Я досить швидко поставив ці дві лінії. І, в принципі, це ви бачите все в реальному часі, але через те, що я розповідаю, воно трошки затягує по часу. Так, що важливо показати тут. Е, ось як вставляються тут батарейки. Ми купляли два роки тому, зараз у них вже є нові моделі, можливо, там більш досконалі. Перевіряйте на сайті. Я не користувався ще. От, ось наші батареєчки. дві тисячі вісімсот міліампер час. І вони заряджаються. Бо можна розоритись, так як ми ходимо в походи з батарейками. Наскільки вистачає батарейок? Приблизно наших цих батарейок вистачить на чотири ночівлі, на чотири ночі. Тобто, там буває, ну, різні батарейки, хтось каже, що сорок годин. От, я орієнтуюсь, що чотири ночівлі. Тому у нас...
А потім їх можна через павербанк зарядити, якщо ти в поході. Чи що?
А, ні, через павербанк не можна, через спеціальний блок, але я купив додаткові ще. У нас таких два комплекти, це з Амазону е, замовляв.
Можеш це сказати? Ну, які варіанти, якщо людині потрібно на десять днів іти в похід?
Ну, якщо на десять днів, то тоді декілька, декілька комплектів. Ну і павербанк як опція також класна, можна мати з собою. Так, все, батареєчки я вставив. Зараз під'єдную е, проводку.
А розкажи, будь ласка, про цей там на, на, на,
А, ось, дивіться, я б хочу показати. Я трохи бо поставив під кутом, щоб була натяг. І оцей е, шнурок вийшов трохи, наприклад, ну я хочу зробити коротше. Уявімо, що у нас паркан, я хочу поставити просто тісні, щільніше до намету, там, чи, наприклад, умови такі, що я не можу його широко розставити. Тоді просто отак зміщуєте, отак, раз зачепив, два зачепив. Зараз. Ось, все, воно надійно, тримається, ось міцно, є хороший контакт. Так, тепер далі, основна частинка, електрична частинка. Мені це нагадує...
на сонце можна, будь ласка? Угу.
Давай на сонце.
Ну там відкрито нічого.
Угу. Мені це нагадує, як на ринзі, ну, як ринг. Я коли переступаю постійно, то згадую, що Як наче це ринг. Так. Тестер. Я його поки в сторону. І у нас є два червоних контакти. Є різні схеми підключення. Якщо, наприклад, ви тестуєте і у вас погано працює, бо кам'яниста поверхня чи пісок сухий, то тоді є різні схеми підключення. Це вже там в інструкції можна дивитись, просто щоб ефективніше він працював. Так, стандартна схема підключення, коли все ок. Ми під'єднали живлення до червоного блоку. Зараз воно все не підключено, все вимкнене. А потім зазем, до заземлення я під'єдную. А, ні, тут я ще я зелений зараз, то, то інша схема. Якщо сухо, мокро. У мене про запас сфоткана інструкція. І коли потрібно іншим чином підключати, то я, я вже дивлюсь інструкцію. Бажаю вам не орієнтуватись на моє відео, а дивитись е, саме інструкцію виробника. Канадський, канадський виробник, до речі. Так, ось мій колишок. Щоб мати е, більше, більше, більш, більш кращий контакт заземлення, можна полити трохи водою. Наприклад, ось така зона, де поглибше я можу встромити його. Так, і все, я підключ, під'єднав. Є різні схеми того, як він працює. Я, якщо чесно, бо це не рекламне відео, тому я і забув, як працює. У мене він працює в одному режимі, я його вмикаю зараз. І зараз, я не знаю, чи на відео чутно, він трохи щолкає. Отак от чутно, що це він в режимі роботи. Ну і тепер тестер. Також ми його заземлюємо і можна подивитись, яку він видає напругу. Зараз шість тисяч вольт показує. От там блимає лампочка. шість тисяч вольт. Починається з двох.
Максимум вісім тисяч може бути, да?
Максимум вісім тисяч у нас раз було таке, але там, там ґрунт, там земля була, по суті. Ну,
А якщо, якщо порівнювати з, а, напру- з напругою в розетці, шість тисяч це як, якщо?
ну, в розетці двісті двадцять, там же ж сила току, це все враховується. Тобто там краще подивитися, як у виробника, ну, током воно б'є, я це знаю і працює.
Больно?
Ну, неприємно дуже, да. Ну, ну якби не, не надто там больно, щоб больовий шок, а просто ну, дуже неприємно.
Але якщо тварина, да, наприклад, носом доторкнеться, то я думаю, що буде
Буде неприємно. Ну і ще у відео часто показували, ведмеді просто дивляться, вони бачать це як бар'єр якийсь, вони не розуміють, що це, і вони зупинялись навіть коли не підключений паркан був.
Тож це також добре. Ну і дивіться, от є трава, якщо де якась знизу, яка може торкатися, то краще прибрати це. У нас було якось, почало щолкати, я не знав, що, чого воно щолкає, а виявилось комахи. Літали. От, тут травка торкалася, а так в цілому більш ніде не торкається. От, ну, ми входимо в походи багато, е, часто, і нам цей паркан життєво необхідний. Ми дуже задоволені тим, що ми його придбали. Реально спиш, відпочиваєш і не переживаєш ні про що, особливо от в таких місцях, де ведмедики, як тут, ну, це їх, їх дім тут. От.
Чи можна використовувати цей паркан в грозу?
А, в грозу, ну, я досліджень якихось не бачив, і з того, що люди їм не користуються досить часто, я думав, що краще вимкнути його в грозу. От. І цей блочок, я його особисто, я вже пізніше там, я просто загортаю потім в цей же мішочок і оставляю, залишаю там. Буває роса, конденсат якийсь, там, в принципі, він ізольований від води. Але буває, ну, якщо, наприклад, дощ піде, може бути калюжа якась під ним, і тоді перестане працювати. От, в дощ його можна використовувати. Ну, звичайний проливний дощ, нічого там такого немає. Тобто, якщо вночі, можете не переживати і користуватись парканом без питань. Ну що, всім гарних походів. Бажаю спати спокійно в ведмежих краях. Якщо що, будете купляти, пишіть нам свої відгуки, надсилайте фото. Буде цікаво подивитись, бо завжди приємно, коли щось корисне від нас приходить людям, якась інформація. Пока!